Друзі дорогі, я дуже щасливий як директор видавництва «Український пріоритет». Щасливий тим, що є по всій Україні справжні друзі, справжні письменники, або не письменники, люди, які шанують літературу, люблять українську мову, українське слово. Лариса Лебедівна, прошу.
Дякую. Це була ідея директора видавництва «Український пріоритет» Володимира Федоровича Шовкошитного. Рукопис настільки йому сподобався, що він захотів видати такою подарунковою книжечкою, яка ілюстрована чудовими фотографіями. Тут і карпатські пейзажі, от, і інші фотографії, які підходять по змісту до кожного етюда і підсилюють його внутрішнє наповнення. Справа в тому, що я завжди теж ставилась до зими як до чогось холодного, сирого, і дуже завжди хочеться якнайшвидше зиму прожити і перебігти вже в тепло, у весну, у літо. Але зима 2012 року якось відкрила для мене свій божественний горизонт зовсім по-іншому. Виявляється, що зима така ж Богом дана, натхненна, духовна, яка може стати, виражати якусь чистоту, прагнення, ну, бути виявом найтепліших почуттів, які є в людини. Книжечка складається із поетичної прози. Кожен етюд він є окремим, але разом воно має свій сюжет від початку зими до закінчення зими. Не буду забирати дорогоцінний наш час і зупинюсь на двох таких маленьких мініатюрах. І знову падає сніг, падає, падає. І кожна сніжинка, як моя сльоза. А скільки їх було за життя? Незліченно, як цього снігу. Сльози радості, смутку, горя, розчарування, втрати, образи, ілюзії, мрії, любові. Усі не перерахувати. Але вони, як і цей сніг, падали, створені небом сніжинки і створені моїм внутрішнім духовним небом. Сльози все ж падали. Ні в тих, ні в інших не було сили піднятися, злетіти вгору, їхня доля падати. А я то інше, геть інше, бо після кожного падіння можу встати і таки встаю.
Можу злетіти мріями і душею у всесвіт, і таки злітаю. Як добре бути людиною. А сльози і сніг нехай падають. І останній, який і закінчує цю книжечку, приходить весна, і нам рано чи пізно треба буде з зимою розпрощатися. Дивно, але ці сніжинки мене більше не зігрівають. Щось зламалося. Мабуть, ми з зимою надто болісно переживаємо цей перехід у інший вимір – весну. Перебудова завжди починається з руйнування, розчаруванням неминучістю, безсиллям перед необхідністю, ламанням усталеності. Епоха білого завершується. І нам це болить. Пече втраченим раєм, ниє серцевими струнами, стискає колючими думками, стискає так, що аж вичавлює воду зі снігової кулі мого сумління. Але тішить те, що тала вода потрапить у землю і стане білим підсніжником, потім білим тюльпаном, білопахучим вишневим цвітом, черемховою дурманною піснею, білою ромашкою в полі сподівань, білосніжною хризантемою терпкого результату, сніжною, сніжною периною на жовтих листках втрачених ілюзій. І я точно знаю, що той сніг мене зігріє, бо перший. І знову прийде панування білого. Дякую.
Станіслав Бондаренко.
Вітаю вас, друзі, колеги, у вас просто дивовижна аура, приміщення і поєднання ще таке, що от живі, такі гарні і дивовижні портрети близьких, знайомих і менш знайомих. Я страшенно вдячний, що Степан Сапеляк тут з нами і тут, і тут. Мій добрий знайомий земляк, гарний поет.
І мій теж.
І відсидів всього 5 років. І я жодного разу ні в Чернівцях, ні у Франківську виступали, мабуть, 9 разів уже, сьогодні 12 за 3 дні. Не згадав такого гарного факту, що радянський ГУЛАГ, особливо після того, як упівці туди попали, змальовані тут гарно, складався переважно з українців. Приблизно на 70%. Весь радянський ГУЛАГ – це 70% це українці.
І один із них Степан. Царство йому небесне. Переходжу на найкоротшу мову, на поетичну. Для знайомства почну з кирилиці київських вулиць. Такий вірш «Пам'ять степу». Це рідні мої і Вінграновського. І багато ще гарних людей там народилося, місця. Тож ця книжка видана ще Слабошпицьким. Ярославів Вал. Українського пріоритету тоді ще не було. До речі, Ярославів Вал видав і оцю книжку Шовкошитного. Ну, згадаємо Слабошпицького, дай Боже йому здоров'я. «Пам'ять степу». У духмяній долоні степу, десь у заячім холодку, ще дитинство моє без тебе просівається на току, і ховраха ще не вполювати, ще й не впало до голови, щоб іти тебе воювати на столицю твою, на ви. Ще у скрині мундир махновський дід показує на свята. Ще незнаний нам Вінграновський степеніє, чи вже зліта. Ще й паски, як печуть, не святять. Ще ситро в старших класах п'ють, ще не знаю, скількох посадять з-поміж нас і кого уб'ють. Ще й дорога на П'ятихатки десь така, як в Єрусалим, ще до слова не маю хватки, обрис твій ще сховався в дим, бабця молить лиш на покрову, щоб з дитям розминувся ніж, все було, та спочатку слово. Ну і степ, мабуть, найпізніше. Ну і ще цей маршал, і видавець, і поет, і мій друг Шовкошитний, каже, прочитай сьогодні, оскільки вчора свято, з яким я вас теж вітаю, День рідної мови, такий вірш «Пов'язаність мовою». Дівчисько, сама виїжджай, щасливе своє з Запоріжжя, а я вже хіба переріжу оцю пуповину. Зважай, занадто я довго ковтав пухкий чорнозем чорнокнижжя, я теж полюбив Припарижжя, та хтось мене тут прикував невидимим цим ланцюгом, що в'яже міцніше, ніж злочин, за дня, та ще більше із ночі, коли вже що геній, що гном, це все як лібідо тобі, ця клята пов'язаність мовою, ні, спраги вона не втамовує, та як підсолоджує біль, а там, може, френч би згадав, Чи Інглиш, покиснувши з літом, встругав би якусь там лоліту, та це як жилетці рукав. Я чув, як залізний жираф нас кликав, як паризький жираф нас кликав залізною мовою. З ним теж я пов'язаний з мовою, та менше, ніж Бог і жебрак, як все обезлюдніє тут. Мої всі від'їдуть останніми. Так будемо в чомусь останні ми. Прикутих придурків редут. Ну і, мабуть, варто перейти до цієї книжки, яку видав Володимир Шовкошитний. І, повторюю, дуже молоде видавництво «Український пріоритет», а переклав її лондонський чоловік Стівен Комарницький, який чому вивчив українську мову, цей англієць, тому що його бабця і тітка пройшли теж радянський гулаг, і тому можна його назвати перекладачем, англійцем, людиною з українською групою крові. І він о 12 ранку вийшла книжка, ввечері в спілці презентація, веде Шовкошитний, виступає Драч Жулинський, автор передмови, до речі, справді дуже гарний розвиднення слова в сутінках Європи. Праві сторінки тут оригінал, а це теж от Жулинський те ж саме, тільки англійською мовою, як і весь текст. І, ну, малюнки тут Сергія Якутовича, який, до речі, намалював мені дві книжки оці. Той самий, що зі Ступкою в Москві і в Римі отримував призи за фільми «Тарас Бульба», там і, а ще були недооцінені фільми, де Сергій Якутович, головний художник-постановник, «Молитва за гетьмана Мазепу» і так далі, і так далі. І він намалював дві книжки Ліні Васильівні, одній моїй знайомій, яка післязавтра мені потелефонує. Колись, <coughs> до речі, я згадав, треба пожартувати. Така книжка є, оце я кажу Ліні Васильівні, щось тут гарне. Це було не в Чорнобилі вже. От ми місця Шовкошитного колись з нею об'їздили, всі села зони, а це вона прийшла на 2001 рік, і я щось пальцем їй показую, а говорю щось добре, є багато світлин. І до 12-ї ночі в будинку актора ми з нею сиділи, і їй тоді сподобався <laughs> дуже один. В минулому столітті я писав російською мовою, каюсь. Один смішний вірш. Тоді ще президентом був Кучма, і створилася така велика біда з Гонгадзе, і взагалі багато бід. Я прочитав вірш російською мовою. Навіть Ванчура мені не заперечить, мабуть. Улюблений, один з п'яти улюблених віршів моїх, Ліна Костенко, і повторюю.
А всі решту вона просто знає на пам'ять.
Просто веселий. А чому вона, можливо, чому його так люблять навіть в Росії? Тому що ми його писали разом з Лермонтовим і Тарасом Григоровичем Шевченка. Реве та стогне джип Чероки. И люди гибнут за металл, никто не выучил уроки, и дворник двор не подметал. Играют Вольво, ветер свищет, и Мазда гнется и скрипит, а БТР кого-то ищет, не то от счастья бежит, на нем Кучма светлей лазури, и рядом Ёханый Бабай. Они совсем не просят бури, но и без бури всех тошнит. Сутінки Європи. Що там політики, навіть поети не помітили, що континенти всі починаються з літери А. Тільки одна Європа, закушкана в еполети, починається з Є, відколи жива. Так, є, о єс, вона тихо каже і хоче, щоб світ її розумів, бо чимало знає і дещо важить, хоч земляк Бердяєв їй не зумів прояснити всю семантику сутінків, що переходять в спільну пітьму, все ж поміг в каламутній суті віків народити Кафку, Сартра й Камю. Ми Європу схожі більше, ніж мантії кардинала, скажімо, і земної кори. Улови, хоч нашу Л семантику, скільки там любові замішано на крові.
Пані Лариса прочитала розкішні речі про зиму, а я вже молюся, коли ж та тепла зима з теплим снігом, та й піде туди, куди їй треба, у весну. Вірш називається «Переддень». Сумні хрести лютневих роздоріж, дерев коструб'я вписані у простір, і жалості жовтаво-білі брості. Все змиє за добу дзвінкий капіж. Єдина ніч і березень пустун помчить в луги нахабами струмками, і віща птаха, птиця Гамаюн, махне крилом провісно над ставками. Єдина ніч, і запалає день звитяжно міріадами вогнями, і небо переповниться піснями, і в світі стане світло від пісень. Сумні хрести, дерева міражі, дерева вітражі, печаль зими, приреченої вмерти, все змиють ті зухвалі капежі, немов розчинник з полотна портрети, і на полотнах проросте пейзаж подекуди зеленого відтінку, і ген за небокраєм крізь міраж побачимо в зелених шатах жінку. Набухлий сніг, дерева типажі, цю зиму, що в журбі чекає страти, все змиють ті зухвальці капежі.
А як же їй не хочеться вмирати? «Торкнутися до неба» називається книжка, а взято із вірша «Достукатись до неба». «Торкнутися небес» називається, а взято із вірша «Достукатись до неба». Якби мені достукатись до неба, я б Господа за себе не просив. Хіба дещицю дати більше сил, аби їх всі віддав я задля тебе. Якби мені добратися туди, де сонцесяйне світло зветься Богом, я б на колінах за його порогом просив спасти Вкраїну від біди. Якби мені торкнутися небес знешкіреними пальцями поета, за мить одну змінилась би планета від зроду ще небачених чудес. Якби мені душею прорости в абстракцію високих узагальнень, о, я безпомилково і негайно зумів би шлях здолати до мети. Якби мені добратися туди, якби мені достукатись до неба, я б зло стожале знищив назавжди, нехай у ньому навіть є потреба, я знехтував би мудрість антитез. Я спростував би біполярність світу, я б душі відчинив добру і світлу, якби мені торкнутися небес. Куля гуляла степом, вільна, швидка, свинцева, сонце їй гріло боки, вітер співав пісень. Та чатувало кулю хиже, підступне серце, та чатувало кулю ворога серце зле. І в траву зелену впала вона полонена. Вирватись знов на волю кулі не стало сил. І над її прихистком виріс маленький горбик, а старшина ретельний кулю списав з війни. Тільки чому над нею кряче, мов плаче птаха? Тільки чому калина жевріє восени?